Як минув рік повномасштабної війни для ветерана АТО і ООС Євгена Ісаєва? Двом жителям області лікарі Пироговки пересадили нирки від неживого донора. Знайшли під вікнами багатоповерхівки. У Вінниці розслідують загибель собаки. Серед версій, тварину могли викинути з вікна.
Розбиті дороги, розбиті лінії електричних передач, розбиті села просто. Це був жах і дуже велика сильна ненависть була. У нас тут все спокійно, там зовсім інше життя.
Вінничанин Ігор Горовенко розповідає про місяць роботи на деокупованих територіях Херсонщини. Він – фельдшер Вінницького центру екстреної швидкої допомоги та один із шести лікарів, які 28 днів пробули на деокупованій Херсонщині та Миколаївщині.
Наша допомога була така, треба було дуже гібко. З одного боку, треба було і обстежити людину, з другого боку, треба було і призначити лікування, і надати допомогу, і ще й психологічно підтримати. Було багато проблем, іменно, які йдуть для сімейних лікарів, особливо хворі, які хворіють на цукровий діабет, в яких проблеми з щитовидною залозою, гіпертоніків.
Розповідає, чимало пацієнтів були із мінно-вибуховими пораненнями.
Хтось із зацікавленості лазив там по цим траншеям, хтось щось там побачив якусь машину, деякі аграрії, які там на полях, тобто вони підривалися на мінах. І перед тим, як попасти якби вже до хірургів, вони всі проходили через нас.
Окупація повпливала на життя та здоров'я херсонців, каже фельдшер.
Там немає ні електрики, там немає ні опалення, тобто 9 місяців у людей нічого немає. І вони плакали, що як добре, що ви приїхали і що ви про нас типа, не забули. Дуже багато дітей, вони лякаються, вони навіть бачать дорослих чужих, і перше, за що вони нас просили, ви нас не закриєте. Тобто 9 місяців прожити в окупації, 9 місяців постійно боятися, то це дуже страшно.
Місяць у складі бригади пропрацював лікар екстреної медичної допомоги Іван Фурман. Каже, спокійних вечорів у них практично не було.
Вечір спокій, приїжджають мінно-вибухові травми, і тут ми вже в операційній працюємо з військовими хірургами, як образно операційні медсестри, і асистуємо хірургам. Приїжджаєш на виклик до бабушки з цукровим діабетом першого типу, інсулінзалежним, і вона говорить, що хлопці, а є інсулін? Бо я розтягую свій інсулін, там, який був на тиждень, вона ним вже 2 місяці користується. Вон Дніпро. Красота, звісно, але там кацапи. Ой, а це що таке? Це орків танк.
28 днів за кермом швидкої. Так про відрядження на Херсонщину каже водій Володимир Саковський. За місяць їхня бригада проїхала понад 6 тисяч кілометрів. Виїздили не лише по області, доставляли поранених до Кривого Рогу. Каже, найважливіше у його роботі на деокупованій території – триматись дороги.
Ми консультувалися із військовими, вони нас, ну, якби трошки розказали, де безпечно, де небезпечно, як себе там поводити. На обочину не можна заїжджати, ну, тільки по дорозі, тільки по накатаному, там розміновано. На обочинах дуже багато неприбраних техніки, боєприпасів, не розірвавшихся, міни на полях.
Лікарі, які повернулись до Вінниці, пробули на деокупованій Херсонщині дві ротації, каже директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Дмитро Білоус.
Вони мали бути першу половину 14 днів, але попросили ще залишитися. І вони були два терміни. Їх не хотіли відпускати, тому що вони там були як свої.
Після повернення додому лікарям дали тижневий відпочинок. Потому вони знову повернуться до виконання професійних обов'язків – лікування пацієнтів. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Якщо раптом щось стає, я вдягаюсь, іду виконувати свої завдання, які я вмію.
Це інтерв'ю ми записували торік за день до повномасштабного вторгнення, коли увесь світ бив на сполох і казав: «Росія піде у наступ». Резервіст Євген Ісаєв був певен у цьому ще з 2014-го.
Який сенс всі ці роки ну, Путіну утримувати, фінансувати там свої проросійські сили, да, відправляти туди своїх регулярних, там, ну, з числа регулярних армії інструкторів, свої контингенти, там, зброю і так далі. Ну, звичайно, що ні. Ну, всі знали, що це піде далі, що він просто так, ну, не поминиться.
Минув рік. З Євгеном або Апостолом, це його псевдо ще з АТО і ООС, зустрічаємося на полігоні. З початку повномасштабного вторгнення Євген розповідає, обороняв і виганяв росіян з Київщини, евакуйовував цивільних через зруйнований Ірпінський міст. Це про нього у пресі писали заголовки «Солдат, що виніс під обстрілів дівчинку». Як то було, він розповів у соцмережах. Цитую: «Почув слова, від яких просто ком у горлі і серце так різко стиснуло в грудях. Маленька дівчинка крізь сльози на фоні пострілів, вибухів притулялася до мене своїми маленькими ручками, повторювала як мантру: «Я люблю тебе, український солдате, дуже-дуже сильно люблю». Кінець цитати.
В такі моменти ти чудово усвідомлюєш, що навіть якщо в тебе немає сил вже, ти усвідомлюєш, задля чого і задля кого ти взагалі це робиш. Інтенсивність наступу на київських ділянках в перші дні, вона була доволі таки висока, вона була масована, тому що русня, вона як за шаблонами совєтськими намагалася заходити великими колонами в Київ, в Бровари і так далі, і де ці колони нищили наші люди, наші військовослужбовці.
Хтось вже знов устав від війни, тому особисто для мене нічого не помінялося. Нам нарешті дали свободу дій. От, в нас є озброєння, яке нам надають партнери, дякую їм за це. І в нас просто є одна команда, яка поступила 24 лютого, яка досі не знімається. Це знищувати живу силу та техніку ворога.
Євгену Ісаєву 29. Він з Запоріжжя, але живе у Вінниці. Народився у сім'ї військових. На війні від самого її початку, 2014-го. У складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади звільняв Слов'янськ, Краматорськ, Лиман. Боронив Кримське та Трьохізбенку. У Зеленопіллі отримав поранення, внаслідок якого йому ампутували стопу. Після протезування та реабілітації повернувся у ЗСУ. Через деякий час звільнився. 24 лютого він, як і решта цивільних, прокинувся від вибухів. Зрозумів, те, що пророкував, сталося. Зібрав товаришів і наступного дня був уже на передовій.
Через єдність українців іменно вдалося взяти Київ. Я особисто бачив своїми очами, коли просто цивільні люди стоять і годинами риють окопи в Києві. Ми всі разом стали, як один щит, а ЗСУ меч.
За 365 днів Великої війни Женя зрозумів, недооцінювати ворога не варто, їх багато, але і нас, каже, не здолати.
Мене дуже, скажу так, некрасиво вкурвлює, коли різні тікток-експерти, політикани і так далі розказують, що ми воюємо з наркоманами, ми воюємо з регулярною армією, ми воюємо з професіоналами свого діла.
А ще переконався, пропаганда в Росії працює на 5 з плюсом.
Полонених не брав, але з полоненими спілкувалися. Вони всі є зомбовані з пропагандою, вони дійсно вірять, що тут нацисти. Там не тільки у військових їх проблема, проблема взагалі в їх нації. Підняли наш прапор, наш стяг. Якщо придивитися, отам знаходиться Луганськ, а вже позаду мене знаходиться Сепар'йо. Тому борітеся і поборете. Нехай Господь допомагає.
На цьому відео у січні 2021-го Євген Ісаєв підняв прапор над Луганщиною. Каже, сьогодні вірить, що так само українські оборонці зроблять це над усією територією його вільної батьківщини, включно з Донбасом і Кримом.
Поїду в Крим, я ніколи там не був.
Після слів маленької дівчинки з Ірпеня Євген каже, вкотре переконався, ми виграємо цю війну.
Перемога буде.
На своїй землі вистоїмо!
Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця. В Херсон повертається регіональний центр МВС, який влітку 2022-го вимушено переїхав до Вінниці. Про це Суспільному розповіла адміністраторка центру Дарина Будько. Каже, це рішення керівництва МВС України.
Будемо відновлювати сервіс. Наразі в місті Херсон немає приймання практичних та теоретичних іспитів.
Плануємо відновити роботу в цьому напрямку. Також будемо надавати послуги з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, обміну посвідчення водія та видачі водійського посвідчення вперше.
За півроку роботи у Вінниці видали майже 3 тисячі водійських посвідчень, прийняли 5 тисяч теоретичних і 4 тисячі практичних іспитів, каже Дарина Будько. Завтра, 28 лютого, центр запрацює у рідному місті.
Ті послуги, які вони надавали, а вони надавали повний спектр послуг, і за що ми їм дякуємо, вони переходять до нас, тобто забезпечення людей свідоцтвами про реєстрацію, екзаменація, реєстрація, все ми будемо надавати вже безпосередньо в сервісних центрах МВС Вінниччини. Вінниччина входить в трійку, яка прийняла найбільше внутрішньо переміщених осіб, тому людей у нас значно збільшилося. Скажімо, якщо взяти у відсотковому відношенні, то на відсотків 20 це як мінімум вони допомагали, розвантажували нам наші центри.
В обласній лікарні імені Пирогова 57-річній жінці і 47-річному чоловіку пересадили нирки від померлого донора. Пацієнти – жителі Вінниччини. Обоє перебували на гемодіалізі. Асистували вінницьким медикам колеги зі Львівського центру трансплантології. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці обласної лікарні імені Пирогова.
Операція абсолютно безкоштовна для реципієнта. Родичі також померлих ніяких коштів не отримують. Це абсолютно гуманні речі, бажання врятувати чиєсь життя.
В області за фактом загибелі собаки розпочато розслідування. Про це йдеться на сайті поліції. Тіло тварини виявили в дворі однієї з вінницьких багатоповерхівок за адресою Павла Корнелюка, 7. Інформація про загибель собаки породи пекінес до поліції надійшла 26 лютого близько 20:40. Це відео Суспільному надала одна з мешканок висотки, яка проживає на другому поверсі. Жінка каже, усе сталося о 7 вечора. Пролетівши кілька поверхів, тварина впала на автівку, припарковану біля будинку. До цього з балкону квартири, що на п'ятому поверсі, люди чули скавчання собаки.
Собака була абсолютно доглянута, вона була не закуйовджена, вона була чиста. Медальйона не було. Ну, вже потім, після того, як викликали поліцію, вже поліція почала розбиратися.
Квартиру, з якої, ймовірно, викинули тварину, винаймають двоє чоловіків. Заїхали сюди тиждень тому без тварини, каже орендодавиця квартири. Своє обличчя просить не показувати.
Вони живуть тут, це шостий день, вони заселялися без пса. Вчора оказалося, що в нього є чужа собачка з чужими документами.
І тому ця собачка йому набридла, він її скинув з п'ятого етажа.
Особи чоловіків встановлює поліція, як і те, де вони зараз. Про це Суспільному розповіла речниця поліції області Заріна Маєвська. За жорстоке поводження з тваринами кривдникам загрожує до 3 років позбавлення волі. 10 школярів стали переможцями обласного конкурсу солістів, вокалістів і читців «Зіркова мрія». Їх обрали з 240 учасників віком від 6 до 18 років. Зорганізував його обласний департамент гуманітарної політики. До проведення долучився і Центр естетичного виховання. Як розповіла Суспільному директорка Ірина Федорчук, з 13 по 16 лютого конкурсанти надсилали відео, в якому декламували вірші і співали пісень.
Переслухавши 116 читців, ми відібрали десяток.
Серед переможців «Зіркової мрії» у номінації «Художнє читання» Діана Пастух з села Росоша. Участь у конкурсі бере вперше, каже, обрала вірш «Лист солдатові». Присвятила його батьку, який зараз обороняє кордони України.
Ти борониш мене своїм власним тілом. Дуже вірю, що війна швидко закінчиться і я його побачу. Живим і неушкодженим. Хотілося показати себе і в першу чергу собі щось доказати, що я щось можу. Досвід такий дуже цікавий, мені дуже сподобалось.
Серед нагороджених і десятикласниця Вороновицького ліцею Єлизавета Горобчук.
Дуже подобається декламувати поезії, особливо обирати, яка мені до душі. Ось цього року обрала Жадана, дуже сподобалася ця поезія, дуже відгукнулась.
Нагадаємо, конкурс солістів та читців «Зіркова мрія» є частиною обласного фестивалю вчительської та учнівської творчості «Проліски надії 2023». У Вінниці проходить вшосте. Переможців обирають у двох номінаціях – вокал і художнє читання. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1022 прізвища.